Всім привіт! Вирішив замінити масло на Renault Scenic третьому. Машинка десятого року. Мотор D C I сто п'ятдесят кінських сил, два і нуль дизель. І на даний момент мастило в такому от стані. Ну, поїздити ще трошки можна, але вартує заміна. Заміна була минула на сімдесяти чотирьох тисячах пробігу. Зараз покажу все, як зробити. Витягуємо щуп, піддомкрачуємо автомобіль. Все зробив. По підготовці мастило Ельф п'ять ве тридцять. Ну і невеликий запасик лишається. Фільтр Bosch. Bosch є Bosch. Далі з необхідних ключів у нас головка на двадцять сім, щоб відкрутити пробку під фільтр. Потім є набір таких от головок для маслозливних пробок. Ось саме під цю машину треба на вісім міліметрів. От. Також дуже знадобилась отака річ. Перехідник з одної другої на три восьмих, щоб от такі ось так зробити. Так. Піддомкратили, приготували тару. Зараз покажу все, де знаходиться, якщо перший раз міняєте. Так. Фільтр в нас знаходиться. Ось він. Ключик сюди вставляємо, відкручуємо. Зараз все покажу. В такому воно картриджі. От, пробка в нас тут. Так, видно. Пробка тут. Фільтр тут. Відкручуємо і дивимося. Так, підготували собі тару. Так, це поки в сторону. Якщо робити не спіша, о, пробка легенько відкручується, то все буде добре. Пробку затягувати не буде треба сильно. Все просто і примітивно. О.
І гопана. Масло собі повільно стікає. Тепер собі другу тару. Це нормально. І тепер собі йдемо, п'ємо чайок, каву. На півгодини воно собі тут стікає помалу. А потім вже вернемось. Оп. Так, з пробки стікає. Сама пробка. Прокладка тут стоїть мідна, здається. А. Та, звичайна мідна пробка. Нові пробки я теж маю. Комплект. Комплект. Так, поки масло стікає, хочу ще уточнити. Так. Коли купляєте фільтр і оливу, дуже треба купити саме ось таку річ. Це є прокладка для пробки. Ну, в мене стояла, в мене стояла мідна. От така пробочка. Мідна. Відповідно, ставимо мідну. Вони, ви не лякайтеся, що вони такі грубі. Це через те, що вони всередині пусті. І коли ви його затягуєте ключем, вона спласкується і вони одноразові. Ось такі е, параметри цієї прокладки. Ви її собі обов'язково збережіть. Так, тут йде воно на дачу, Ford, Nissan, на Renault. Досить універсальні. На багато машин підходить. Масло досі стікає. Так. Наступним фактом є фільтр. Фільтр новенький, бошівський.
Так. Так. Щоб швидше процес пішов, так як піддон зараз під невеликим кутом, там все одно ще є масло. Для цього можна зробити хитру маніпуляцію. Трохи спустити домкрат. Так, вирогідність, що того, що масло все стече. О, піш, чую, пішло більше. Полилось. От така хитра маніпуляція. Так, масло вже майже скапало. Там аж до останньої каплі не вартує то чекати. Зістаримося. Треба тут провитирати, щоб піску не було. Так, так, так. Все. Тепер відкручуємо масляний фільтр. Знімається він. Так. Видно? Не видно. Зараз видно. Коротше. О, він важче йде. Зараз покажу зблизька, який він там. Оп. Во, видно? Має бути видно. І відкручуємо. Так, пішов легко. Решта масла знаходиться в цьому картриджі. Оп. Тепер треба обережно його так перехилити. О, бляха.
Так, намагаюсь показати вам, повитирали цей картридж. Ось так він виглядає. Там ще є трошки масла, але він там защолкується, мені здається, або розкручується, вже не пам'ятаю. А, скоріше. О! Ні, він стоїть на такій от штуці. Якщо, блін, видно. О! На от такій от штуці він стоїть там. В такому стані масляний фільтр. Чорний. Так. Ось так виглядає місце посадки фільтра. Так. Переходимо до заміни. Вставляємо фільтр в цю коробочку. Тут є така резинка, вона йде в комплекті з фільтром. Обов'язково її міняємо. І ставимо фільтр на своє місце. Немає різниці, яким боком його вставляти. Так, рукою дожали. Ключик. Так. І затягуємо з відчуттям. Оп. Переставляємо в удобніше положення і дотягуємо. Так, тепер пробка. Так, замінили прокладку. Теж з не дуже великим зусиллям затягуємо пробку.
Є. Беремо тряпочку, витираємо. Йдемо заливати масло. Так, заливаємо мастило. Ауч. Так, замінив я мастило. Наступне. Обов'язково потрібно проконтролювати, чи достатньо оливи влізло. По паспорті пише п'ять і чотири, здається. Я залив шість. Цього достатньо з головою. Витираємо щуп, робимо замір. Мастило є. За потреби доливаємо. Так. Посередині бажано, щоб мастило було. Ну, я зараз це долию. І... Так. Запускаємо. Даємо п'ять хвилин попрацювати. десять. Так. Все в нас ок. Так. п'ять-десять хвилин машина працює, глушимо, робимо замір. За потреби доливаємо. Це все. Дякую за перегляд. Ставимо вподобайки. До зустрічі!